Привіт! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Ми знову в гостях у пані Світлани, щоб дізнатися секрети успішної зимівлі хризантем, як і обіцяла. Як отаку величезну колекцію, а тут більше сотні різних сортів, можна зберегти взимку. Перший спосіб – залишити рослини у відкритому ґрунті. Ось тут, отак як є, вони й будуть зимувати. Пагони, гілки з квітами, не зрізатимуться. Вони будуть затримувати сніг, додатковий захист від морозу. Нічим господиня не накриває. Говорить, що хризантеми не стільки бояться морозу, як вимокання. Тому треба слідкувати, щоб не було застою води. Не в низині треба садити, щоб вода не збиралася. Ось скільки тут різнокольорової краси. Зараз у нас так похмуро, а тут як свято. Ось такими кульками росте мультифлора. З одного живця виростає величезна куля без формування. У мультифлори генетично закладено самій формувати таку форму куща. Я зараз всі сорти не називатиму, лише деякі. Я вже робила огляди з назвами сортів, де і називала, і підписувала сорти. Видно, що ранні вже відцвілися. А ось подивіться, яка величезна квітуюча куля. За квітами нічого більше й не видно. Гора квітів. Вражає. Не перестаю захоплюватися цими рослинами. Я робила огляди у вересні ранніх сортів і в жовтні пізніших. На каналі є список відтворення, називається «Хризантеми». Кому цікаво, можете подивитися. Зараз уже кінець осені, 10 листопада знімаю це відео. І мою увагу привертає сорт Верано Розе. У нас зараз мрячка, крапельки водички на пелюстках. Люблю хризантеми, у яких квіти схожі на ромашки. Ох і гарні! І чому я більше не вирощую хризантеми? Відео шортс з такою назвою набрало дуже багато переглядів, то, мабуть, уже всі знають чому. Але я дуже люблю ці квіти і дуже поважаю людей, які докладають багато зусиль, щоб виростити ось таку красу.
А я милуюся хризантемами в чужих садах. Дякую пані Світлані за таку можливість. Дякую, що дозволила прогулятися, помилуватися і вам показати. У мене аж настрій піднявся від споглядання таких яскравих барв. Є маленькі кущики, вони пізніше посаджені. До речі, якщо пізно посадити, у червні, наприклад, гарно доглядати, з маленького вкоріненого живця виросте гарний кущик, не такий великий, але зацвіте за графіком. Хто повинен цвісти у вересні, той у вересні й зацвіте. Найяскравіші жовті зараз, на мою думку, та й взагалі. Я колись не любила жовтих квітів, а зараз ось тут дивлюся на оці жовті кульки, сонечка. У нас зараз похмуро, туман, мряка, а від цих квітів аж тепліше стає. Вони випромінюють світло й тепло. Ну, це мої особисті відчуття. А ви любите жовтий колір у саду? Як вам така прогулянка? Пишіть, будь ласка, мені дуже потрібна ваша підтримка. Хоча б смайлик у коментарі. Ютуб дуже любить активність глядачів. Натискайте палець догори або вниз, це теж активність. А ось яка свіженька краса. Пізній сорт. Квіти ще й не всі повністю розкрилися. В порівнянні із сусідніми кущами, що вже відцвіли, така свіжість віє від цих молодих квітів. А бувають же іще пізніші сорти, уявляєте? Це ж коли вони тоді цвітуть? У грудні? Ну, їх, може, забирають у контейнерах у приміщенні. Дуже люблю мультифлору за форму куща. Але тут є ще й корейська. Кущі не кульками, але ж які квіти. Сорт український серпанок. Новиночка в цій колекції. Які величезні квіти з краплями дощу, з краплями води, ну дуже гарно виглядає це все. Форма пелюсток ложковидна, мабуть, бо такі ложечки. А знаючи мою любов до ромашок, ну я вражена. Що ще сказати, краса?
А ось іще продовжують квітувати, позаду теж ромашечки. Схоже, що не тільки я ромашки люблю. Ну, це ж хризантеми, але квіти схожі на ромашечки. Це сорт Донецький етюд. Давно вже цвіте. Я коли минулого разу тут була, показувала. А ось іще такі, ну точно вже ромашки, ще й з білими пелюстками. А з часом пелюстки стають рожевими, змінюють свій колір. Та й це ще не все, хоча все я й не покажу. Але на ось цю красу ще подивимося. Погляньте, які величезні квіти на жоржини схожі. Сорт Розалінда. Ці добре підійдуть на зріз для букетів, але їх треба формувати, пасинкувати, зайве прибирати, щоб такі великі квіти росли. Ну, це я загулялася і відволіклася від теми розмови, але ще на ось ці помпончики подивимося. Сорт Ранкова роса. Та ми повертаємося до теми зимівля хризантему. Як зробити так, щоб хризантеми успішно перезимували? Перший спосіб був залишити у відкритому ґрунті, не зрізаючи стебла і нічим не вкриваючи. Другий спосіб зимівлі хризантем в теплиці. Теплиця не опалюватиметься, але все одно тут буде затишніше і тепліше. Хризантеми викопуються, садяться ось в отакі горщики-контейнери. А може, ви купили в контейнері, чи вони так росли. Якщо є теплиця, то тут хризантеми ще довго квітуватимуть, радуватимуть своїм цвітінням, бо тут вони захищені від перших заморозків, від невеликих морозів. Тож ось так цвістимуть і цвістимуть. Ой, щось он гарненьке таке маленьке світиться. Там і сорт підписаний, але не бачу. Я, до речі, в описі до відео я залишу посилання на сторінку пані Світлани у Фейсбуці. Якщо комусь цікаво, можете їй писати, запитувати. Там у неї є альбом хризантеми з назвами сортів. А ось яка гора квітів, це сорт Сільвер. Теж у жовтневому огляді показувала я цей сорт. Величезні-величезні кулі. Там у відкритому ґрунті вони росли.
Ось така теплиця. Вода сюди підведена. Тут вкорінятимуться навесні живці. Я брала маленькі вкорінені живці, і у мене виросли великі гарні кущі мультифлори. Та побавилася рік і досить. Мені в коментарях писали: не поливаю, не підживлюю, не обробляю, нічого не роблю і прекрасно ростуть. Ну це ж чудово, якщо у когось так ростуть, а у нас тут без регулярного поливу не ростуть. У пані Світлани ми бачили крапельний полив. Ось так тут у теплиці хризантеми ще довго квітуватимуть. Та коли відцвітуться, квіти з гілками треба обрізати. Ось так треба позрізати, якщо хризантеми зимуватимуть у теплиці. І третій спосіб зимівлі. Ось так у контейнерах можна занести у підвал чи погріб. Але там треба слідкувати за вологістю повітря, за вентиляцією, за температурою, щоб рослини не згнили, бо вони не люблять сирості. Дякую, що прогулялися разом зі мною. Успішної зимівлі! До наступної екскурсії!